І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами рулеточка на WZ-121 GFT. Розберемось, чи варто її крутити, і подивимося, що взагалі є в рулеточці. Почнемо, напевне, із того, скільки вартує ця рулеточка, і об'єктивно вона дуже дорога, тому що за всі 16 прокрутів ви заплатите 17 525. Що дуже дорого за танк 8 рівня, до того ж це WZ-121 GFT, яка не така імбова. Це непоганий танк 8 рівня, насправді грається доволі непогано, але це не імба, тому ціни доволі високі на цю рулетку. Плюс в рулетці немає абсолютно нічого такого, щоб ставити аж таку ціну. Тут є, в принципі, чорні скриньки, з яких можна частину окупити, але ну це буде максимум 14 тисяч. Тому якось так. Якщо на рахунок шансів, то тут шанси доволі-доволі сумні насправді, тому що сама ПТ вартує 0,09%, чорні скриньки вартують 15% на одну і 15,41 точніше на одну і 1,29 на 3. Також тут є купа різного всякого мотлоху і непотребу, який вам, ну, явно не буде потрібен за таку ціну. Тут є містичний контейнер, який, скоріш за все, який зараз відкручені. Тут є контейнери збери усі, які багато хто каже, що це найгірші контейнери в грі, і я частково починаю з ними погоджуватись, тому що останнім часом це реально контейнери, які показують найгірший результат на моєму каналі. Тут купа ще різного всього. Єдине, що тут реально зацікавити могло мене на основному аккаунті, це Гунбі, легендарний камуфляж, але, ну, віддавати як мінімум, на нього шанс не такий високий, і десь приблизно він, мені здається, випаде на 10-му прокруті, а віддавати за нього таку ціну я взагалі категорично проти цього. Навіть крутити заради нього не хочеться рулетку, тому якось так. Добре, давайте, в принципі, починати крутити, тільки ще скажу вам, що якщо ви заберете ПТ, а скоріш за все так і буде, ви її будете забирати на 14, 15, 16 прокрутах, то за 14-й прокрут вам доведеться заплатити 12 725, що в принципі з натяжкою може бути, якщо ще вам випаде хоча б 3000 із чорних скриньок, в принципі можна сказати, що ви в плюсі, плюс-мінус непоганому. Ну, не те, що в плюсі, ви не в мінусі великому, навіть так.
Якщо ж вам випаде ВЗ на 15-му прокруті, то за все вам доведеться заплатити 15 275, що вже дуже-дуже-дуже дорого. Ну і за 16-й прокрут, знову ж таки, доведеться заплатити 17 525, що взагалі дуже дорого. Тому якось так. Крутити буду на твінк аккаунті, прокрутимо до плюс-мінус, спробуємо прокрутити хоча б до 9-го прокруту, включно з 9-м, і я рекомендую всім крутити, якщо крутити, до 9-го прокруту. Тому що тут ще, в принципі, ціни плюс-мінус приємні, але після 9-го прокруту ви будете віддавати більше тисячі за кожен прокрут, що дуже б'є по гаманцю. Тому якось так. Добре, давайте будемо вже крутити. Перший прокрут у нас, сподіваюсь, що нам випаде хоча б якісь чорні скриньки будуть падати, тому що, ну, це реально прикольно. Але ні, нам випадає срібло, в принципі, це очікувано, тому якось так. Ще раз повторюсь, в рулетці абсолютно немає нічого такого цінного, що могло би зацікавити мене чи вас. Тому що тут реально, ну, купа мотлоху і непотребу. Тобто, ну, давайте будемо відкидати непотріб. Раз, два, три, чотири, п'ять, ну, ні, гаразд. Якщо відкинути весь непотріб, то залишаються чорні скриньки в кількості 8 штук. Один містичний контейнер, нехай, два зберіг усі, один камуфляжик, ну, X10, хай ще може хтось качає гілочки. Все решта це просто непотрібна кастамуха, яка, ну, точно вже не буде потрібна ну, не те, що нормальному гравцю, гравцю, який за цим не бігає. Добре, перша скринька чорна у нас, залишимо її поки що в сховищі. Робимо прокрут, до речі, за 50 золота. Він так тут цікаво, зараз докрутимо. Він так тут, до речі, цікаво розташувався. У нас рулетка починається зі 150, трішки підвищується, і тут оп, на п'ятому прокруті 50 золота. Це доволі-доволі прикольно виглядає, тому молодці розробники прикольно зробили. Добре. Хотілося би витягти 3 чорних скриньки, насправді, тому що, ну, з них можна окупитись. Але нам випадають 2 чорних скриньки, в принципі. Ну, давайте будемо відкривати. Відкриваємо тоді. Ну що, панове, відкриваємо 2 чорних скриньки першого рівня. Поїхали! Давайте будемо відкривати. Можливо, дійдемо до другого хоча б рівня. Це у нас який другий рівень. Непогано. Непогано, реально прикольно. В принципі, підійде. Добре. Другий рівень у нас. Відкриваємо другий рівень. Давай. Другий рівень. Давай третій зразу. Чи четвертий навіть. Хе-хе-хе. Ну 400 золота непогано. Реально, непогано.
Добре. Ще можемо зробити декілька прокрутів, в принципі. Давайте зробимо, скільки, до речі, ми тут можемо зробити собі дозволити. Ну, сьомий, восьмий прокрут, мені здається, ще можемо дозволити собі. Давайте, я хочу чорні скриньки собі. Я сподіваюся, що вони випадуть, інакше діла не буде. Два збери їх усі. Два збери їх усі, це, в принципі, непогані контейнери, якщо з них падають танки. Панове, відкриваємо з вами два контейнери збери їх усі. Поїхали, давайте. Два збери їх усі. Дай мені танк, щоб я прямо окупився. <laughs> Не дадуть. І ще, до речі, по талісманах не вистачить на 1000. <laughs> Як же чесно. Я не можу. Ну, чесна, чесна гра. Хоча 28 сертифікат на 28 тисяч доволі непогано. Добре. Який можна зробити підсумок по рулетці, в принципі? Рулетка, в принципі, доволі... Ой, це не ця рулетка, до речі. Рулетка, в принципі, доволі-доволі дорога, і я б не рекомендував би вам її крутити. Максимум це до 8-9 прокрутів і не більше. Тому що, ну, тут далі реально дуже дорого. Я б навіть на основному аккаунті її навіть би і не пробував би крутити. Добре, зараз давайте перейдемо тоді на основний аккаунт і зацінимо цю ПТ в ділі, так би мовити. Побачимо, що вона взагалі з себе може. Ну що, от ми, в принципі, і на основному аккаунті, і знаєте, я так подумав, можна, в принципі, зробити пару прокрутів десь приблизно, знаєте, до якої стадії? Десь приблизно до п'ятої стадії. Все-таки хотілося б спробувати отримати легендарний камуфляж. Навряд чи він нам випаде, звичайно, але давайте зробимо декілька прокрутів, подивимося реально, що нам з цього може випасти. 100 тисяч класно. <laughs> Можливо, до речі, вийде навіть окупитися. Все-таки, ну, як-ніяк, тут є чорні скриньки. Але випадає два рази срібло нам, в принципі, добре, давайте. Давайте, до 50 доходимо, 50, за 50 робимо прокрут і, в принципі, на цьому завершаємо. Тому що, ну, все-таки, як-ніяк, доволі дорого крутити рулетку таку, особливо, коли є машина. Реально. Містичний контейнер, непогано. Давайте зразу його відкривати. Чому ні? Давай, окупи мені ці прокрути. Давай. Ну, давай. Хе-хе, не окупай, дивіться, дивіться, який хитрий контейнер. Давайте, добре, останній прокрут. Хоча б дай мені чорну скриньку, щоб я хоч частину золота відбив. Будь ласка. Давай. Супер. Чорна скринька першого рівня. Давайте відкривати. Дай другого рівня, будь ласка. Давай. Хо-хо-хо, другого рівня. Давайте, другий рівень. Дай третій, будь ласка. Дай. Дай. Хе-хе-хе. Ну, слухайте, частину золота, в принципі, окупили. Ми окупили 500 золота, в принципі. І це нам вийшла в результаті рулетка в 350, ну, десь приблизно в 800 золота. До речі, ні, напевно, навіть ближче до 1000. Ну, тобто 350 плюс 300, 700 і, ну, 975. Коротше, 1000 ми на цю рулетку вмазали, побачили, що вона того реально не варта. Хоча тут можна ще покрутити, але я цього робити, звичайно ж, не буду, тому що немає потреби в цьому. Добре, що ж в нас на рахунок нашої ПТ? Це, в принципі, непогана ПТ 8 рівня, як я вже казав, але не за таку ціну. Що, в принципі, в ній є такого цікавого? В принципі, в ній є цікавого, ну, вона непогано збалансована. Об'єктивно, в неї, дивіться, в неї хороша швидкість, як мінімум, тобто, ну, вона 50 вперед їде, це доволі-доволі комфортно для ПТ, це зразу виділю в цій ПТ. Також в неї, в принципі, непогана гармата, розкид хотілося б, звичайно, трішечки менший. Або час зведення трішечки коротший. Тут уже, не знаю, тут уже до розробників питання. Ну, в принципі, доволі комфортна гармата, тобто з 3,5 секунди це непогано, в принципі, непоганий час зведення, розкид також, в принципі, плюс-мінус грається непогано. Перезарядка непогана, шкода в хвилину, в принципі, достойна для 8 рівня. Коротше, фішок в цієї машини прямо таких, щоб були фішки, немає. Єдине, що мінус є дуже великий, це мінус 6 градусів кути вертикального наведення. Так що це доволі суттєвий мінус і доволі впливає на геймплей, в результаті, в частності, на комфорт. Добре. Що тут поставити? В принципі, ставимо все це, що вибирає гра, тому що це найкращі показники, які можна поставити. В принципі, безкоштовне немає сенсу ставити. І ремнабір також немає сенсу ставити, тому що ПТ грається від другої, так само третьої лінії. Ну, це, в принципі, ПТ. Добре. Що ж тут у нас вибрати? Качка по-пекінськи, плюс 10% до досвіду екіпажу, що виростають всі наші параметри. Суп із тофу, ще плюс 3% до майстерності екіпажу, також дуже крутий показник. І поліпшене пальне, щоб ПТ їздила ще швидше. Ремкомплект, захисний набір, точніше, не потрібен по одній простій причині: ПТ не так часто критують, тому тут скажу, що він реально не потрібен. Так само стандартне паливо, навіщо нам воно, якщо в нас є поліпшене паливо, тому вибираємо ці показники. Далі, боєкомплект. Заряджаємо плюс-мінус так само, можна трішечки більше голди зарядити, якщо ви прямо, ну, погано ще вмієте грати на такому озброєнні, тому можна трішечки більше голди зарядити, це вам допоможе в комфорті гри. Обладнання. Що на рахунок обладнання, зараз, до речі, воно в мене не повністю прокачане, але, ну, в принципі, я вам покажу, що треба ставити на цю ПТ. Я все це, до речі, так само читав, дивився огляди на неї, щоб вам розказати не тільки свою думку, а й думку інших гравців.
Калібровані снаряди зараз граються шикарно. Ставимо їх на більшість танків. Гарматний досилач — це взагалі зараз дуже поганий показник, тому його взагалі не ставте ні на що. Посилені механізми наведення. Також доволі хороший параметр. Скорочує час зведення після руху, плюс 15% до швидкості зведення. Дуже-дуже хороший параметр. Третій параметр — ставте збалансовану гармату, тому що вона збільшує шанс влучання мінус 15% на 100 метрів. Чому не стабілізатор і не збільшений заряд? Збільшений заряд понерфили, він до того грався не дуже, зараз він грається взагалі погано, тому вибираємо поліпшені механізми наведення. Тут така сама ситуація. Стабілізатор дає час зведення зменшує, звичайно, але краще вже поставити збалансовану гармату, тому що тут розкид суттєво зменшується, тому вибирайте її краще. Захисний комплект. Хороший параметр, хороший показник, краще ставити його, ніж допрацьовані модулі, тому що все-таки він зараз грається набагато краще, тому що його бафнули, а це дебафнули. Тут, в принципі, з всім так само, зараз грається краще. Тут зараз, до речі, краще поставити посилену броню, зараз ми до цього, до речі, параметру повернемось. Тому що поліпшена збірка всього плюс 44 міцності, це взагалі ні про що. Далі, поширені шарніри шасі. В принципі, це поганий показник по всіх параметрах. Краще ставити ящик з інструментами, тому що навіть якщо ви ПТ і вам збили гусеницю, ящик з інструментами вам набагато більше допоможе, ніж посилені шарніри шасі. Далі, спеціалізація. Тут все-таки я пограв з поліпшеною оптикою, рекомендую спробувати пограти з маскувальною сіткою. Тут треба вже вибирати вам. Тобто або маскувальна сітка, або поліпшена оптика. Можна, в принципі, залишати поліпшену оптику, якщо ви граєте активно, тому залишаю. Ну, в принципі, я люблю грати активно, тому маскувальна сітка мені взагалі не потрібна, але якщо ви вмієте грати від кущів, то вона вам знадобиться набагато більше, ніж поліпшена оптика. Але все-таки я, напевно, залишу поліпшену оптику, тому що мені здається, з нею буде комфортніше. Далі купимо все-таки з вами підкручені оберти двигуна, тому що вони нам будуть допомагати набагато-набагато класніше. І ще також з вами купимо першокласне спорядження. Ми, до речі, можемо ще купити щось. Давайте купимо ось цей параметр. Першокласне спорядження чому? Тому що плюс 33% до часу дії вашого спорядження. І воно зараз навпаки, ну, його бафнули. Воно зараз набагато довше і набагато краще реалізується. А це система подачі спорядження навпаки занерфили, тому вона зараз грається дуже-дуже погано. Тому рекомендую все-таки поставити її. Тому якось так. Добре, зараз подивимось, до речі, що тут нам за подаруночок ВГ приготували. <laughs> Можливо, золото відіб'ємо? Не відіб'ємо. Шкода. Тоді протискаємо до бою. Не протискаємо до бою, я дещо забув.
Параметри броні. Дивіться, в неї і броня йде під кутом. Тобто в неї бронювання стає кращим. Тому, в принципі, броня в неї частково є, можна, в принципі, плюс 3% до бронювання поставити. Тому якось так, про це також не треба забувати, хоча нижня лобова деталь пробивається. І, в принципі, верхня лобова деталь також пробивається, але вже важче, набагато. Для деяких танків навіть на голді пробити верхню лобову деталь цієї ПТ доволі-доволі важко. Це, знаєте, нагадало мені ПТ Німеччини. Не цю, ось цю ПТ Німеччини, як Панзер. Така, в нього також броня йде під кутом, тільки в нашої ПТ вона йде набагато-набагато під більшим кутом, тому якось так. А наскільки ви знаєте, як панзера пробити важко, тому в 120-ту, наприклад, буде пробити ще важче, ніж як панзер. А тепер ми можемо з чистою душею і совістю протиснути до бою і побачимо взагалі, що ми зможемо з цього отримати. Давайте. Я прямо, чесно кажучи, не вмію грати на ПТ, тому скажу так, ПТ це взагалі сам по собі клас доволі важкий. Тому якщо ви хочете крутити цю рулетку, враховуйте цей нюанс. І ще враховуйте те, що це колекційний танк, а значить, якщо він вам не сподобається і ви захочете хоч якусь частину повернути за нього, у вас це не вийде, тому що продати ви його зможете виключно за срібло. Тому якось так. Але, в принципі, в машини є як і плюси, так і мінуси. Тому зараз ми, в принципі, розглянемо їх. Карта промзона, побачимо, що взагалі може ця ПТ на цій карті. Тому якось так. Подивимося взагалі, чи вийде її тут реалізувати. Сподіваюсь, що вийде. Для відео, в принципі, хочеться, щоб гра була хороша, але покажу гру така вже, як вона буде, в принципі, в нас. Тому якось так. Давайте, я вже хочу піти до бою. Вмикаємо бустер. А, до речі, на рахунок фарму. Фармить вона не дуже. Ну, тобто вона фармить посередньо. Насправді, набагато кращі фармери є. А якщо це ще й ПТ, то є такий параметр, що, ну, це ніде не прописано. Коротше, її важче реалізувати, тому що це все-таки ПТ. А ПТ це такий клас, який реалізувати дано не всім. Ну, от, наприклад, мені не дано, і все. Тобто, ну, старайся, не старайся, ну, не дано воно тобі. Хіба що, якщо прямо приловчитись, то, звичайно, буде дано. Так, там уже противники є. Зараз ми так займаємо наш кущик і подивимо, відправляємо союзників вперед і хай дивляться. Через те, що я огляду. Отримуй, отримуй, злощасний ворожий танку.
Отримуй злощасний ворожий танку. Так, добре. Будемо ховатись, все-таки броні в нас не так багато, але все-таки вона в нас є. Є варіант, звичайно ж, викурити його звідти, поїхати в атаку, але мені здається, що це погано для нас закінчиться. А стрільба по контейнеру закінчиться доволі-доволі добре. Подивимось, спробуємо. Там, по-моєму, якийсь хороший доволі танк, добре заброньований стоїть, тому навряд чи я його проб'ю з цієї позиції. Треба перекочуватися і їхати на цю позицію і пробувати вибивати нашого супротивника. ІС-3, по-моєму, там, до речі, знаходиться. І він, до речі, від'їхав. Ну, зараз гаразд, якщо ми, в принципі, в'їдемо в ІС-3, то ми його, в принципі, і доберемо. Добре. Залишається ще один супротивник, це у нас об'єкт. Я, правду, в принципі, казав, що він заброньований доволі добре. Ну, це, в принципі, об'єкт. Це один із прикольних танків, тільки <laughs> якимось чином я, будучи збоку, умудрився вистрілити в башту. Це прямо круто. Ну, давайте подивимося, наскільки в неї хороша броня. Не подивимося, об'єкт не вистрілить. До речі, так він би мене пробив, тому що тут треба не забувати, що коли ви стоїте так, у вас броня випрямляється, а значить вона стає відсутньою. Так, що там у нас залишається? 54, Вікерс, Фош і Тигр 2. Погано, в принципі. Двох я вже бачу де. Опа! Ще один тут стоїть. А що ти тут забув, друже? Пострілом пробиваємо нашого тигра. Він зараз, до речі, повернеться і спробує нас пробити. Давайте навіть йому дамо це зробити. Давайте, я хочу прямо ПВП проти тигра. Ні, не дасть. Шкода. Він ніби мене не помічає, чи що, я, до речі, зараз навіть не розумію. Я навіть не рухаюся, він мене не помічає. О, дивіться, пробив, бачите? Ну. А бувають моменти, коли він пробити не може. Ну, тобто, куди він мене пробив? Я навіть, до речі, не бачу, куди він мене пробив. Гаразд. Неважливо. Спишемо це на випадковість, хоча в цій ПТ не так багато броні, це не штурмова ПТ, це більше клас ПТ, що стоїть в кущах. Все-таки я б її до цього класу відніс більше, тому що в неї бронювання взагалі відсутнє практично. І зараз ми поїдемо на Фоша і робимо йому постріл в двигуна. І зараз будемо з ним боротися. Боротися в канаві.
В принципі. Тому якось так. До речі, непогано, 3000 шкоди настріляли. Непогана гра, насправді. Доволі хороший показник для цієї ПТ, 3000 шкоди. Це, в принципі, непоганий реально показник. В мене більше, ну, в мене не кожна гра так прямо показує себе ця ПТ. Давайте відкриємо скриньку, нічого нам не випало. Добре, подивимося на рахунок фарму. 112 тисяч з бустером. При тому, що в нас друга ступінь. Ну, в принципі, в цілому непоганий фарм, але, знову ж таки, не найкращий на рівні. Тому на рахунок фарму скажу так, тут не дивіться на такі показники, тому що навіть якщо прибрати бустер в 37 тисяч залишається у нас 54 тисячі, що дуже класно, але все-таки, ну, об'єктивно, якщо брати об'єктивно, важко завдати таких показників. Це треба, щоб гру реально підкрутили. Тому якось так. На заключення, рулетка дуже дорога, я не рекомендую її крутити. ПТ не варто такої суми, оптимальна ціна за неї це 8,5 тисяч. Тому якось так. На цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Всім вам вдачі і до зустрічі!